Художниця Роксолана Дудка готує матеріал для майстер-класу внутрішньо переміщених людей, які живуть у Полтаві, навчатиме вибійці на тканині.
Ви будете пробувати самі міксувати, як ви відчуваєте. Тут головне вчасно зупинитися.
Працюють учасники з дерев'яними різьбленими формами, вибійками, які створив полтавський майстер Володимир Маркар'ян.
Зараз така ситуація, багато людей приїхало сюди з пустими руками, без нічого. І чудовий варіант якось трошечки звеселішати, провести час в компанії, познайомитися і, власне, задекорувати свій одяг. Це традиційна орнаментика, це наші знаки, це дерево життя і, звичайно, символи патріотичні.
Організували майстер-клас у рамках нового українсько-німецького проєкту «Шелтер Україна». Він у Полтаві працює, зокрема, для людей, що постраждали від війни, каже координаторка Юлія Городчаніна.
Проект шелтеру це мається на увазі як простір взаємодії, допомоги, інтеграції. Тобто тут будуть різноманітні консультації, консультації юриста, психолога, дитячого лікаря і різні розвиткові освітні заходи. Це, наприклад, українська мова, англійська мова, це курс робототехніки для дітей, курс жіночої самооборони, найрізноманітніші майстер-класи.
За словами Юлії Городчаніної, всі активності для учасників будуть проводити безплатно, фінансують їх за гроші іноземних партнерів.
Проводят много интересных мероприятий, в том числе вот сегодня мастер-класс. Мне очень нравится. Посмотрите, какой замечательный Лева получился. Мне очень понравилось. Я думаю, что попробую еще один рисунок.
Я давно хотіла попасти на арт-терапію, щось зробити своїми руками, тобто пограти з фарбами, з кольорами, щось нове. Такого я ще не спробувала. Сьогодні дуже мене зацікавила ця ідея і те, що ця організація приглашає жінок, які, тобто війна війною, а мистецтво має бути.
За словами координаторки Юлії Городчаніної, Полтавщина – одна з 6 регіонів, де запроваджують ініціативу. Вона буде діяти упродовж 3 місяців. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.